Є найменшою із планет земної групи, яку рідко кому випадало спостерігати неозброєним оком, тому що вона розташована близько до Сонця. Меркурій дуже повільно обертається навколо своєї осі в тому напрямку, як і Земля. Сонячна доба на планеті вдвічі довша, ніж період її обертання навколо Сонця. Отже, протягом майже 3 місяців там світить Сонце і стільки ж триває ніч. Цікавий факт. Меркурій – найшвидша планета в Сонячній системі. Один рік на Меркурії становить усього 88 днів. А тепер обери одну із складових планети, щоб отримати більше інформації. Поверхня планети вкрита численними лавовими рівнинами та кратерами, схожими на ті, що на місяці. До речі, один із великих кратерів названий на честь Тараса Шевченка. Зважаючи на наявність у Меркурія магнітного поля, можна зробити висновок, що в його надрах є рідкий електропровідний шар. Це підтверджують спостереження його лібрацій, які призводять до висновку, що мантія не є жорстко прикріпленою до ядра. Ймовірно, зовнішній шар ядра Меркурія рідкий, тоді як внутрішній – твердий. Збереженню розплавленого шару сприяють домішки легких елементів, що понижують температуру плавлення металу. Дані щодо густини та моменту інерції Меркурія вказують на наявність у нього величезного важкого ядра. Його діаметр становить близько 83% діаметра планети, а маса – близько 58% її маси. Складається воно найімовірніше з заліза та нікелю з домішкою легких елементів. Його вкривають силікатні мантія та кора загальною товщиною приблизно 410 кілометрів.